Працюючи на займаній посаді дільничним офіцером поліції, я стараюся максимально допомагати громадянам в вирішенні їхніх питань. Відношуся до їх проблем як до своїх, так як взаємодія з громадами, з місцевим населенням — це є саме головним пріоритетом роботи поліції, так як разом тільки ми можемо дійти до спільної мети.
Ввічливий, привітний, завжди усміхнений. Так що я його знаю дуже. Він мені дуже подобається.
Хорош мальчик. Помагав, помагає мені постійно. Розказує, що треба, входить в моє, в моє положення. Этот вот. Очень, очень хороший человек.
Під час російської агресії по відношенню до нашої держави я виявив бажання боронити нашу державу. Коли були деокуповані території Херсонщини, я виявив бажання допомогти на Херсонщині. І в складі зведеного загону проходив там службу. В Херсонщині я разом зі своїми бойовими побратимами здійснювали фільтраційні заходи Херсонщини, допомагали населенню, яке постраждало від російської агресії, а також особам, які постраждали від обстрілів, несли службу на блокпостах, старалися максимально поліпшити умови життя, відносились до їхніх проблем, як наче це наші рідні.